Якщо у вас травить газовий балон, питання тільки, де він травить. Якщо він травить у вас ось тут, а між вентилем і е, балоном, отут травить різьбу, да, тоді його заправляти не можна. Но якщо він травить у вас тут, де накручується комфорка, е, ви можете, в принципі, взяти заглушку. Тобто є в нас заглушки на, е, бачите, маленькі діаметри, це на турецькі. Е, і є у нас великі діаметри, це вже на наші ці українські. В принципі, ви можете е, заткнути його, да, цей балон, тобто комфорку відкрутили, накрутили сюди заглушечку. Бачите, я гріюся обігрівачом за тисячу п'ятсот дев'яносто гривень. Е, Закрутили тут заглушку і е, хай він стоїть, ну потім, коли комфорку відкрив, е, м, будете користуватися ним, тоді відкручуєте комфорку, відкручуєте заглушку, накручуєте комфорку. Ну, це до пори до времени, скажімо так. Це якщо у вас сам вентиль уже не тримає. Тобто вентиля треба, е, треба їх міняти. Якщо вентиль не тримає, вам треба його просто завести там, де їх міняють. Поміняти ось цей вентиль іменно, ось цей, оцей, оцей вентиль поміняти, і все буде з ним добре. Ну якщо він тут вам травить газ, тоді ні, це вже <laughs> ну, треба по-любому міняти, випускати газ десь ставити е, і по-любому міняти вентиль. А взагалі газові балони, коли вони нові, вони закачані повітрям, ми їх провіряємо, тобто відправляємо тільки з повітрям під тиском. Тобто означає, що він перевірений і він нічого травити не буде. Так що кому треба газові балони, генератори, пишіть, дзвоніть, газові обігрівачі, відправляємо.